Кава «Бразильський карнавал» – це не просто кава, це справжня магія смаку та аромату, що перенесе тебе у тропіки сонячної Бразилії. Аромат – він ніжний, з витонченими нотками горіхів та шоколаду, які гармонійно поєднуються з легкими фруктовими відтінками. Ще до першого ковтка ця кава огортає теплом і затишком. Смак збалансований і вишуканий. М'яка кислинка в поєднанні з природною солодкістю створює ідеальну симфонію. Завершальний акорд – легкий, карамельний післясмак, який залишає відчуття блаженства. Натуральність – це сто відсотків арабіка найвищого гатунку, без ге ем о, без зайвих домішок, тільки чистий смак і аромат справжньої кави. Фреш смаження зберігає всю свіжість і корисні властивості зерна, щоб ви відчували максимум насолоди в кожній чашці. Ця кава ідеальна для насиченого еспресо, щоб починати день з енергії, ароматного капучино, який створює затишок, вишуканого лате для поціновувачів м'якого смаку. Відчуй, як кожен ковток переносить тебе у світ свята, енергії та натхнення. Справжня кава для справжніх моментів. Зроби кожен день особливим із першою кавообсмажувальною компанією.